Ти на каналі Тренер Володя. Сьогодні ви побачите те, як ми проводимо гру на центральному стадіоні нашого міста «Авангард» з футбольною командою ФК «Карпати». Поїхали! Все, народ, ми вже вирушили. Сподіваюся, що ми не запізнимось на гру. На годиннику 3 години 10 хвилин і це топ-час. Ми прямуємо на маршрутку, на якій ми поїдемо на наш стадіон. Тобто не на наш стадіон, а взагалі на стадіон. Я вже все собі присвоїв. Наш стадіон, наша дорога, наша маршрутка. Маршрутка потрібно наздоганяти. Ми це зробили. Жарень просто невиносима. Ну, ще думали, так сяк вітер продуває, але коли ти йдеш в маршрутці, це просто тече, ти сидиш, не можеш нічого вдіяти. Тобто ти потієш, тобі йдуть калорії, і відповідно в той же момент ти сидиш і відчуваєш на собі кожну капельку пота, яка виділилася на твоєму тілі, і тобі максимально неприємно. Ми ж на стадіоні, ми живемо біля басейну, де плаває все Мукачево влітку. Нашої команди Денис ДД, мощний чудак, сьогодні буде просто бомбити всіх.
Сікса, Ілюша і Серий теж йдуть.
Точно йдуть?
Да, вони вже коло моста. І біла.
Ну, що не йдуть, так сказав. Я їм дзвонив, казав, що йдуть, ну, казали. Пацани потроху підходять. Бігайте хоча б один тайм так ви бігаєте, аби я вже бачу, що ви реально не можете, я вас заміню. І як вам грати? Ілюша розумно, економно, ти знаєш. Ну що, поїхали? Вітя, сам ідеш, сам, сам, удар!
Yeah, let's go.
Все, сам, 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 сам.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside.
Другий тайм. На игрока! Кирилл, там уже игрок твій був.
Добре, добре, повезло вам, давайте.
Чого ти на нас не кричиш жорстко, коли ми не чесні?
Я. В смысле, коли ви чесні? Та ви все чесні.
Ну диви, ми всі чесні.
Та ви чесні просто.
Game a veteran, better than anybody else who tests me.
Сергій сам, Сергій ривок!
I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending.
Не теряйся, Кирилл, увереннейше, побеждайте, все нормально. Кирил, норм, Кирил, всі, кого грав отак мало, ви поняли, да, що таке ігра? То не просто бухати.
Вони не поняли.
Ні, не то просто треба привикати до всієї обстановки, Кирил. Крики то нормально, то не є щось сверхъестественне. То буде, бо без того не буде ніч. Ти будеш млявий бігати і не буде результату. Треба тебе заряджати якось. Ти йдеш. Сам, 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 сам. Да. Добре. В центрі, Денис, Денис, Денис. Серий, ти просто умниця. Серий. 20 моментів, один гол. Це вже як Манчестер. Діма, йдеш в центр поля, давай. Замість Ілюші. Центр поля, Діма. Або жорстко, Діма, без шуток. Це вже реально не шутки. А я з того фланга в центр, а ти ще далі, Діма, сюди наліво. Бо тут зона. Не біда. Не біда, можеш прокинути, усьому пройти, шпицем засунути, все одно получится.
Are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah.
Діма, ліва нога, Діма, ліва нога. Ліва, права, робиш обома. Йомо, ну пацани, ну здорово граєте.
Я ліво не можу бити.
Тепер цілу тренування б'єш ліву ногу, Дім.
Добре.
Ілюша головою б'є цілу тренування. Слабі міста ваші от у кінці гри виявилися.
Ми наоборот, голова сильна.
Наружу. І, пацани. Здорово. Серий молодець. Ілюша молодець. Діма на тебе не похожий було. Старший вообще красава. Владик молодець, от лінісу вірно вообще обводив і прокидав м'яч, на місці не крутився. Діма вообще Роналдіньо молодець.
І лише головою чуть не забив. Здорово вообще. Без...
Ну і один їм забіг.
Да, і один забив. І ще міг забити другий там. Потім ще й голову. Коли йде ігра, пацани, ви не маєте взагалі нікого слухати. Ви маєте бути тупо сконцентровані на ігрі. Вам немає нікого ніч говорити. Буде много ліків вам говорити, кричати, роби то, роби се. Ну ви не приймете своє рішення і не зробите його. Не буде ніч. Щось то має зародитися у вас мозгове. Якщо зародилося мозгове, воно буде реалізовуватися через ноги. Ну, щоб для того, щоб воно було через ноги, треба, щоб воно зародилося мозгове, логічно? Якщо його не буде мозгове, його не буде взагалі. Треба придумати щось, а не просто грати хаотично. Треба грати продумано. Діма молодець. Діма, коли Роналдіньо зробив чотирьох убрав ігроків, і Діма сидить, каже, позирайте, Владік водить всю команду. Всі в шоку, як Владік грає. Молодці, молодці, здорово. Пока-пока, пацани. Аналізуючи вчорашню гру, наші менші діти виграли з рахунком 5 чи 4-2, не пам'ятаю точно. Старші програли з рахунком 5-1 чи 6-1, теж не пам'ятаю, але вони показали неймовірно сильну гру. Таку гру я од них побачив перший раз. Вони, особливо останні 10-15 хвилин матчу, вони максимально зарядилися, вони максимально багато ударів по воротам провели, ефективних дій произвели, багато острих моментів створили на футбольному полі, провели удари головою по воротам. І спостерігаючи за багатьма тренуваннями індивідуальних здібностей футболістів, я вивів таку формулу. Багато хто говорить, що потрібно багато тренуватися, потрібно досягати того, чого ти поставив собі. Будь-яка людина має певний, так сказати, ліміт, вона не може займатися в день там 10 годин, 12, тому що є певні біологічні рамки, за які вона просто не може вийти в силу своїх фізичних здібностей. І людина не може 24 години присвятити футболу, тому що їй потрібно поспати, їй потрібно поїсти, їй потрібно піти в душ, їй потрібно піти в туалет. І це вже, в принципі, теж все віднімається і виходить певний проміжок часу, який ти можеш присвятити тій діяльності, яка тобі до вподоби. Це виходить футбол. Багато людей присвячують футболу від 4-5 годин в день. Це суперпрофесіонали, як ми говоримо про них. Різниця між ними вже вирішується тим, наскільки сильне в них мислення, футбольне мислення, наскільки вони продумовують цю ситуацію, вони бачать її в майбутньому. А це все виходить з того, що футболісти розвивають свій мозок. Тобто вони читають, вони розвивають свій мозок в будь-яких його сферах, математичних, наукових якихось там сферах. Це може бути якась мистецька, творча професія, творчі якісь здібності, те, чим вони займаються додатково до футболу. Це теж потрібно в нашому житті. Читайте, навчайтеся і бомбимо на футбольному полі.
Друзі, трохи не забув. З вами був тренер Володя. Ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо, якщо нам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, робимо те ж саме, що в більшій мірі. Рекомендуємо канал друзям, батькам, дідусям, бабкам. Адже якщо у нас буде багато підписників, канал буде успішний, ми дозволимо собі те, що не могли дозволити раніше. Логічно? Логічно. Всім пока!